Чи можете ви назвати себе ефективною людиною, яка встигає закривати всі свої задачі і при цьому ще мати час на себе, на відпочинок, на час із друзями та заняття улюбленою справою? Я думаю, що більшість із вас скаже, що ні, у мене взагалі немає часу займатися улюбленою справою, у мене взагалі немає часу займатися собою, своїм здоров'ям чи своїми хобі. У мене постійно робота і я взагалі нічого не встигаю. Це є величезною проблемою для мене. Причина, по якій у вашому житті відбувається такий бардак, є дуже простою. Ви просто не можете організувати грамотно свою роботу. І це якраз те, що вибиває вас постійно з колії. Це те, що не дозволяє вам знайти ось цей баланс. Тому що ви думаєте, що ви занадто загружені, але насправді ви не розставили пріоритетів. Ви не плануєте свій день і ви не розумієте, як мені зробити свою роботу більш системною, щоб виконувати її якомога швидше і ефективніше, і при цьому, щоб ця робота вона не шкодила моїм іншим задачам, справам та особистому життю. Коли ви навчитеся це робити, ви зможете реально почати діяти більш ефективно. Тож зараз в цьому відео я вам розповім про 6 правил особистої ефективності, за допомогою яких ви зможете знайти більше часу на заняття собою, своїм життям, своїми справами, і при цьому ви будете встигати виконувати всю роботу. Тож дивіться це відео до кінця, і ми розпочинаємо. Перше наше правило – це лягай раніше і прокидайся швидше. Знаєте, це правило звучить дуже банальним, але чомусь величезна кількість людей йому просто не слідує. Замість того, щоб з вечора лягти швидше, люди заліпають в Інстаграм, в Тікток чи дивляться якісь серіальчики. Я розумію, що це справді цікаво, це дуже класно, адже є якийсь дуже крутий захоплюючий сюжет, який реально затягує нас, і ми хочемо подивитися це якомога швидше. Але з іншої сторони подивитися, що в принципі воно ніякої користі для мого життя не несе. Якщо у мене і так немає часу займатися своїм життям, я постійно в роботі, то навіщо мені ввечері замість того, щоб займатися своїми справами або лягти відпочити і прокинутися завтра швидше, я дивлюся ці серіали? Навіщо я дивлюся цей TikTok, Instagram? Ну що воно в моє життя принесе? Я думаю, що великої користі воно у ваше життя взагалі ніяк не принесе. Тому з вечора позитивно налаштуй себе на наступний день і лягай спати раніше. Ця позитивна енергія, вона зранку тобі допоможе легше прокинутися, адже ти вже будеш знати чітко, що тобі потрібно зробити зараз, щоб закрити якісь свої важливі справи, проекти чи будь-що інше, над чим ти працюєш. За допомогою такого методу ти зможеш реально працювати більш ефективніше, тому що, прокинувшись раніше, у нас є близько години, близько двох до виходу із хати, коли ми встигаємо щось зробити. Тож почни це робити, і це забезпечить тобі більшу ефективність та більше часу на заняття своїми справами та своїм життям. Друге наше правило – спробуйте не використовувати свій телефон після пробудження протягом 1-2 годин. Знаєте, більшість людей кожного ранку що і робить, та бере свій телефон і просто починає заліпати в різні соціальні мережі. На сьогоднішній день соціальні мережі з одної сторони є справді класними, тому що вони можуть дати нам велику кількість потрібної для нас інформації, яку ми зможемо використати у своєму житті або ж у своїй діяльності. Але з іншої сторони, здебільшого, соціальні мережі вони просто вбивають весь наш фокус уваги Над тими задачами, які є справді важливими для нас. Коли ми хочемо працювати над якоюсь задачею, але нам ліньки, ми що робимо? Одразу заліпаємо в Instagram, в TikTok, щоб вбити якось наш свій час, щоб трішки розосередитися і почати робити щось не те. Так, відповідно, що ефективності у нас ніякої не буде. Все ж таки, якщо ми з вами сьогодні говоримо про ефективність, то прокидаючись зранку, не беріть свій телефон до рук. Протягом дня також це буде хорошою рекомендацією, коли ви не будете брати телефон до рук і дивитися різні коротенькі відео, краще ви зможете це просто відпочити, прогулятися, ви зможете присвятити цей час більше собі. Тому замість того, щоб реально зранку, коли ви тільки відкрили свої очі і читати якісь новини або дивитися ще якусь фігню, займіться своїм життям. Придумайте собі ранкову рутину. Це реально буде дуже хорошою штукою, яка буде слугувати таким ранковим фундаментом на цілий ваш сьогоднішній день. За допомогою ранкової рутини ви зможете почуватися в більш ресурсному стані. Це зменшить ваш рівень стресу, тому що ви вже протягом дня прокинулися і вже виконали декілька своїх важливих справ. У ранкову рутину варто включити якусь фізичну активність. Для когось це буде тренування, в кого хватає часу, для когось це буде просто зарядка, для когось це буде пробіжка і так далі. Це все індивідуально і те, що вам підходить, варто сюди додати. Друге, що вам варто зробити, це працювати над своїм мисленням. Ви або будете читати якісь цікаві статті, або дивитися якісь корисні відео, або читати якісь книги і сприймати цю інформацію, яка буде вас прокачувати. Третє, вам потрібно спланувати свій день. План на день допоможе вам сфокусуватися над тими задачами, які будуть для вас важливими, і ви будете знати, над якою задачею вам потрібно сьогодні працювати, щоб наблизитись до своєї кінцевої мети. Ну і четверте, звідси, що особисто я включаю в свій день, це налаштуватися на сьогоднішній день, це черпнути якусь мотивацію, або подивитися якесь коротке відео, або переписати свої цілі, або написати якийсь там ще щоденник і так далі. Тобто зробити ту дію, яка буде реально вас надихати, мотивувати і заряджати на сьогоднішній день. За допомогою такої стратегії ви реально зможете побудувати собі стійкий фундамент, де вас ніякий стрес на роботі не зможе збити з ніг, де ви реально будете працювати більш сфокусовано, більш чітко і будете виконувати ефективніше свої задачі. Тому спробуйте це попрактикувати, і реально ваше життя поміняється у кращу сторону. Третє наше правило – почни планувати свої справи. Організована людина – це та людина, яка чітко знає, що і як їй потрібно робити. В цієї людини є певна система, згідно з якою вона діє. Тому придбай собі блокнот або скачай додаток на телефон, на комп'ютер, в якому ти зможеш пропрацьовувати всі свої поточні задачі, які ти вже дуже давно відкладаєш в якийсь довгий ящик. Це допоможе тобі забезпечити максимальну ефективність, тому що в тебе вже це все буде десь в системі якійсь, де ти будеш знати, що мені потрібно працювати над такими-то, такими-то задачами, щоб я міг реально почати діяти більш ефективно і закривати ті задачі, які я реально вже дуже довго відкладаю, до яких я ніяк не міг взятися.
Тобто, щоб це зробити, тут нічого складного не потрібно. Просто купляєш собі блокнот чи скачуєш цей додаток і просто вносиш кожну задачу, яку ти пам'ятаєш, туди, в цей inbox, в якому будуть зберігатися всі ці задачі. І протягом кожного дня ти зможеш переглядати його там чи раз в тиждень і дивитися, що мені потрібно закрити сьогодні такі задачі. Значить, ти ставиш собі їх в пріоритет і починаєш над ними працювати. Якщо в тебе вже є така система і ти хочеш зробити її більш ефективною, то почни просто планувати свій день та розставляти пріоритети. Що в тебе є номер один на першому місці? Один найважливіший пріоритет, який ти сьогодні зможеш виконати, і всі інші задачі умовно стануть непотрібними. Тобто за допомогою пріоритизації своїх задач ти зможеш виділити ті задачі, які принесуть тобі найбільше користі, які забезпечать тобі швидке досягнення своєї мети. Тож почни просто планувати свій день, і це в десятки разів підніме твою ефективність протягом дня. Четверте наше правило – почни працювати циклічно. Якщо протягом робочого дня ти постійно відчуваєш якусь втому, відсутність енергії, то тобі потрібно почати працювати циклічно. Робота, відпочинок, робота, відпочинок. Коли протягом дня ви працюєте по 8, а то й більше годин, ви можете застосувати такий метод Помодоро, називається, в якому якраз 25 хвилин роботи і 5 хвилин відпочинку. Це його стандартна версія. Але, звичайно, що це для кожної людини буде індивідуально, де ви зможете працювати, наприклад, годину і 10 хвилин відпочивати, де ви зможете працювати півтори години та 20-30 хвилин відпочивати. Це забезпечить вам високу концентрацію уваги над тими задачами, які є у вашому плані, і відповідно, що при цьому ви зможете ще й відпочивати. Цей відпочинок допоможе вам переключити свої мізки на щось інше, просто відпочити, і приступивши до виконання наступної задачі, ви вже прийдете з чистою головою і відповідно, що зможете виконувати це все більш ефективніше. Така робота, вона реально забезпечує високу ефективність, тому що людина, яка має такий цикл, вона розуміє, що зараз я попрацюю 30 хвилин і 10 хвилин я зможу там відпочити, піти попити кави, чи вийти в магазин, чи вийти просто на прогулянку. Тобто в цієї людини немає там забитого графіку до стелі, коли в неї немає вільної хвилини. У неї є час на відпочинок, у неї є час на роботу. Відповідно, що її ефективність буде якраз на висоті, тому що у неї немає такого, що вона сидить, втомлюється. Тому що будь-яка робота нас втомлює. І якщо у нас немає цього відпочинку протягом дня, навіть мінімального, ми ніяк не зможемо працювати більш ефективніше. Тому застосуйте цей метод Помодоро, зробіть його під себе, комусь комфортно працювати годину і трішки відпочивати, комусь півгодини трішки відпочивати, комусь і 2 години і трішки відпочивати. П'яте наше правило – почніть планувати свій відпочинок. Якщо ви активно постійно працюєте, то він вам просто необхідний. Знаєте, є люди-трудоголіки, які повністю ниряють в роботу, і вони місяць, другий, третій там сидять і ніяк з цього не вилазять, то на четвертий місяць у них просто відбувається вигорання, і це повністю їх вибиває. Вони вже не хочуть нічого робити, вони хочуть просто лежати, відпочивати, дивитися серіальчики. І вони навіть не хочуть поїхати в якусь подорож. Тобто це ті люди, які самі себе загнали в таку діяльність, і відповідно, що з неї потім буде набагато важче вийти. Тому замість того, щоб заганяти себе реально в такий стан, ви можете почати просто планувати свій відпочинок на вихідних.
Але цей відпочинок повинен бути якісним, тому що деякі люди думають, що відпочивати – це побавитися в комп'ютерні ігри, це позаліпати в телефоні, це подивитися якісь фільми, серіали і щось таке. Хоча насправді це не так. Реально якісний відпочинок – це коли ви можете собі його запланувати. Якусь, наприклад, одноденну подорож, чи якусь прогулянку на півдня, чи сходити десь в ліс з друзями і просто розвантажити себе, просто відпочити, відключитися повністю від роботи і зосередитися повністю на своєму життю. Де ви зможете провести час, як і я сказав, з друзями, так само і з сім'єю, з дружиною, з тими людьми, які є справді важливими для вас. Робота завжди зможе почекати, а ваше особисте життя ні. Тому якщо ви реально постійно помічаєте за собою, що ви на вихідних в роботі, що у вас там пошта, що у вас якісь проекти і так далі, вам потрібно просто відпочити, і ви вже з чистою головою зможете приступити з понеділка до тих задач, які стоять перед вами. Це допоможе вам приймати зовсім нові рішення, у вас появляться нові ідеї, ви почнете думати легше, ви почнете думати, як вам зробити цей проект більш кращим, щоб він приніс вам більше користі у ваш бізнес чи на вашій роботі. Тобто це загалом відпочинок зможе забезпечити вам більш ефективну роботу. Тому почніть просто планувати свій відпочинок. Коли ви почнете це робити і він у вас буде якісним, то ваша ефективність просто буде на піку, і відповідно, що ви зможете почати працювати над тими задачами, які ви постійно відкладали, або над тими задачами, які ви ніколи не могли виконати. Шосте наше та останнє правило – просіть від себе менше, ніж ви можете зробити. Знаєте, дуже велика кількість людей заганяється через те, що вони протягом дня не встигають виконати всі свої задачі. Це все відбувається тільки через те, що вони свій план просто прописують до самої стелі, де в них 15-20 задач, які вони чисто фізично не зможуть виконати. І якраз це правило шосте, воно допоможе вам відкинути все лишнє, подумати і обрати ті задачі, які будуть для вас реально важливими, які би ви хотіли виконати. Тобто, коли ви почнете просити від себе менше, ніж ви можете зробити, ви зможете зосередитися на справді важливому для вас. У вас вже не буде там супер забитого дня. Ви будете розуміти, що сьогодні я виконую лише 2-3 задачі, але вони приведуть мене до моєї мети. Я зможу нарешті почати діяти більш ефективно через те, що я просто відкинув ось це все лишнє, цей всей непотріб, який мені постійно мішав. Тобто людина, яка реально забиває свій список задач до самої стелі, вона не знає, за що їй взятися, тому що в неї дуже багато задач. За що мені взятися, а я не знаю, за що мені взятися. Вони всі дуже складні. Блін, я за 24 години нічого не встигну зробити і так далі. Не потрібно цього робити. Просто почніть планувати трішки менше. І протягом дня ви зможете виконувати ті задачі, які стоять перед вами. Ось таке наше останнє шосте правило. Спробуйте його застосувати, і ви реально побачите, що ваше життя поміняється, що у вас з'явиться Більше часу на свої справді важливі задачі, більше часу на себе та на відпочинок і на заняття своїми справами. В нашому житті надзвичайно важливо знайти цей баланс між активною роботою та постійним відпочинком і заняттям своїми справами та своїм життям. Це якраз те, що забезпечить нам максимальну ефективність, де ми будемо встигати виконувати всі наші робочі задачі, всі наші особисті задачі, і при цьому ще зможемо знайти час як і на себе, так і на свою власну сім'ю. Коли ви застосуєте хоч одне із цих правил, ви побачите реально, що ваше життя виходить на новий рівень, що у вас з'явилося більше часу, що ви почали організовувати своє життя більш грамотніше, що у вас появився список справ і тепер ви чітко знаєте, що, як і коли вам потрібно виконувати. Тож спробуйте застосувати хоч одне із цих правил, і ви реально зможете кардинально все змінити в своєму житті. Просто пам'ятайте, що ви є власниками свого життя і тільки ви можете все контролювати там. І якщо в вашому житті щось йде не так, значить щось не так ви зробили. І тому прийшов час щось міняти. Тому якщо ви хочете щось поміняти, починайте діяти зовсім по-новому. Я бажаю вам успіху, поширюйте це відео друзям, ставте лайк та підписуйтеся, тому що надалі у нас буде ще більше цікавих відео.